Привіт! Що, друзі, сьогодні приготуємо з вами пасту з лисичками і білими грибами. Готові? Значить, що нам для цього потрібно? Цибуля, чесник, паста. Пасту роблю сам, не в магазин, ви можете брати магазину. Білі грибочки і лисички. Часник ми ізмельчаємо. Ось таку пюрешечку робимо. Так, сторонку, сторонку. Цибульку ми нарізаємо кубиком. Кубик. І все, ставимо воду і ставимо нашу сковородочку. Так, водичку ми поставили, беремо нашу сковородочку. Розогріваємо сковородку і розігріваємо. На середньому вогні, так, водичку. Водичку підсалюємо. Есть. Сюда на сковородочку, олійку. Кидаємо сразу цибульку тоже. І кидаємо наші грибочки. Якщо у вас нема білих грибів, якщо ви готуєте вдома, можу посоветувати вам не шампіньйони, є гриби ерінги. От з грибами ерінгами буде, ну, типа, непогано. Набагато краще, ніж шампіньйонами. Так, і що, обжарюємо, подсалюємо. Чуть-чуть. Наша водичка закипіла. Нашу пасту. Пасту чуть-чуть пізніше, наверное, думаю. Зроблю рецепт, розкажу вам рецепт, покажу, як я роблю пасту. Паста дуже крута, вона завжди свіжа. Чому свіжа? Тому що ми її нарізаємо, фасуємо там порціонно і ставимо в морозилку. От кипяща вода, буквально 2 минути в кипящій воді, і вона готова. Ви можете брати магазинну, але домашня все одно краще. Набагато краще, набагато смачніше. Так, перчик обов'язково. Тім'янчик.
І наш чесничок. А, запах пошел, класно. І буквально 20 грам вина білого. І за ним сразу можна, кстати, там, якщо у вас нема вина, ви можете взяти водичку. Водичку з наших макарон. Заливаємо сюди і додаємо наші вершки. Якщо хочете, щоб було жирніше, можете додати вершків грам 100. Так, єсть. Так, залили вершки, і поки воно у нас ще не кипить, ми сюди висипаємо нашу пасту. Давай. Якщо у вас є паста трюфельна, ви можете додати буквально там 5 грам трюфельної пасти або 2-3 грама олії трюфельної, щоб був більш такий насичений смак. Так, пробуємо на соль. Солі мало, додаємо ще. І додаємо ще перчика, мабуть. Контролюйте завжди вогонь. Вона не має прям бурліти, кипіти там і так далі. Вона в нас вже готова, доведемо до смаку, по солі. По солі хорошо. Значить, все. Паста готова. Вилажуємо на тарілочку. Беремо нашу тарілку. Так, берем нашу пасту, высыпаем сюда. О. Так, стоять.
Ну, цветочки не ложим. И так хорошо. И все готово. Приятного аппетита.